Слава Господу Ісусу, який нас любить і милує, який нас благословляє до того часу, береже, і Він з нами. Знаєте, десь останні роздуми, десь останні такі спостереження мої, так наблюдаю за людьми, десь за своїм життям. Люблю наблюдати, десь коли з ким працюєш, з ким ти десь спілкуєшся. Люблю наблюдати за людьми, тому що, знаєте, Біблія, вона віруючим людям, вона дає мудрості. Сама краща книга, чи як сказати, по психології, чи як тобі розібратись в людях, чи в самому собі, це Біблія. Кращої нема. Є психологи, які вникають, і непогано вони розбираються з різними душевними проблемами людьми, але саме краще все дає відповідь Біблія. Я десь так наблюдаю, вже, напевно, роки, може, за моїми ближніми десь, з ким працюю, і зрозумів одну таку дуже важливу річ. Всі люди мають нужду в Бозі. Всі люди потребують Бога. І десь пару думок я хотів би по такій темі десь сказати. І віруючі, і невіруючі люди, вони потребують Бога. Без Бога не буде щастя, без Бога буде тіснота, без Бога буде депресія, унинія, без Бога не буде нічого. Навіть любити нормально без Бога не можеш. Я колись зрозумів це, коли прийшов, Бог мене привів до себе, дав покаяння. Я зрозумів, що я навіть ближніх чи навіть своїх батьків не міг так любити, поки не знав Бога. Перше місце, яке я прочитаю, це Еклезіаста 4.1. «І обернувся я і побачив усякі утиски, які чиняться під сонцем, і сльози пригноблених, а утішителя в них немає. І в руках гнобителів їхніх сила, а утішителя в них немає». Знаєте, <clears throat> десь це місце читав, згадав період свого життя, десь такий був період, пам'ятаю, ти доходиш до того, що якась така розруха, не знаєш, що далі буде, не знаєш, що в твоєму житті, чи будуть якісь зміни, якісь одні розчарування. Хоча мені десь тоді було, я знаєте, якось так ярко запам'яталося мені такий відрізок життя, десь 20 років. Ну, якось все так якось поламано, якось так нерозумно, немудро, все так пішло крахом. І я пам'ятаю, йшов додому, ще собі щось думав, думаю, чи Бог є, чи нема, щось як і міг, як розумів, так молився. І в житті буває, якщо і не у віруючих в більшій, напевно, як ми так кажемо, не віруючих, хоча кожна людина в щось вірить.
Но люди, які не знають Бога, не люблять Бога, у них більше є притиснення всякого, а утішителя у них немає. Весь світ він побудований на брехні. Куди не підеш, тебе хочуть здурити майже скрізь. Ану замітьте. Ви на роботі працюєте, я на роботі, ми йдемо в магазин і так далі. На чому система побудована? Збрехати, вижити з когось і так далі. Нажитись собі. Ми так в такому світі живемо. То якби, я думаю, ми не будемо розчаровуватись в тому, що нас десь хочуть здурити, збрехати і пригнобити. І є такий ворог людський диявол, який вижимає людину, як лимон, і викидує на мусор. І сльози пригноблених, а утішителя немає. Хтось упав в наркоманію, а утішителя немає, немає виходу людини. У когось сім'я пішла, розлучення різні, так само утішителів немає. Хто може знайти ті слова? З людей ніхто не знайде. Згадайте Йова. Які періоди життя, які у нас так само деякі складності, но замітьте в людей збоку, коли де ви ваші ближні. У когось ви, хоч у когось одного спитайте, чи все у тебе ідеально, нема. Нам десь так збоку виглядає така картинка, що може в когось краще, може в когось добре, але насправді то не так. І десь, знаєте, люди, які багаті, вони десь так роблять таку оболочку, що ніби в них все добре, насправді ні. Я замічаю, я десь працюю, десь буває, попадаємо до таких людей заможних, але в них скільки всього на голові, що вони навіть не мають коли просто спокійно сісти. А якщо сяде, то спокійно не буде сидіти. У нього буде дуже багато всяких-всяких проблем. Тому всякі пригноблення є, несправедливості є, і утішителя немає. Знаєте, кожна людина десь хоче знайти щастя в житті. І це десь в нас є закладено. Хоче людина бути щасливою. Хтось шукає щастя в якихось насолодах різних. Десь поїдеш на курорт і вже думаєш, що будеш щасливий. Здається, щось купиш, щось приобретеш, також будеш щасливий, щось поміняєш, десь переїдеш, щасливий будеш. І люди чіпляються за різні-різні такі, які, знаєте, можна сказати, соломинки, щоб бути щасливими. Дивіться, що пише Еклезіаст далі, 6, 3, 6. Він там гарний відрізок пише, але я скорочую далі, прочитаю з половини третього вірша. А той хоча б прожив 2000 років і не насолоджувався добром, чи не все піде в одне місце. А він перед тим пише, якщо людина проживе, народить 100 дітей, а далі пише, хоча б прожив 2000 років і не насолоджувався добром, чи не все піде в одне місце. Все марнота, він там каже.
І насправді без Бога людина не може бути щаслива. Оту, якби десь наповнити щастям, що може це тільки Бог може. Представте собі 2000 років прожити, це немало. Це би так хотілося, правда, прожив би, думаєш, так собі не спіша, не спіша до роботи би йшов, не спіша би щось собі робив, помалу, 2000 ще запасу є. Но якщо людина не буде насолоджуватись добром, це все суєта, це все марнота. Можна прожити 100 років, но бути злим. Можна прожити, знаєте, і невеликий, от замітьте, що пише про праведників. За Давида написано так: «І помер у добрій старості, насищений славою, багатством і життям». Написано за Йова, що він помер в добрій старості, насищений життям. Написано за Якова, що він, похилившись на посох свій, насищений днями і життям. І в добрій старості він помер, тому що Бог дає щастя. Бог дає можливість людині замітити. От коли ми замічаємо, що в нас є велике благословення, що ми є віруючі люди, і Бог нам відкрив розум і серце, щоб його любити, служити. Коли ми замічаємо, що ми маємо їсти, що ми маємо пити, що ми маємо роботу, тоді нам легше не замічати того, що ми не маємо. А в людини запросів дуже багато. Тому насправді щасливому можна бути тільки з Богом. Лиш Бог може дати щастя. Знаєте, якби життя, от Галя вчора таку нужду писала, життя, воно десь, як Тарас того тижня говорив, може здаватися несправедливим, але насправді збоку десь собі не то, що в осуд, не то, що якось, знаєте, з якимось коварством, що просто понаблюдайте за вашими ближніми. Як люди живуть у світі, або як люди скрізь живуть, як люди живуть. Всякі проблеми. Всякі проблеми з житлом, всякі проблеми з роботою, з дітьми, з батьками, то здоров'ям. Ну замітьте, то ще щось, то ще щось, ну все щось є, правда? Ну хто може сказати, що прямо все? Саме добре це людині, ну може щось трошки якось так звучить, але людина, яка хвора трохи щось, якби розумово, вона не замічає того всього і їй нормально. Або людина, яка любить Господа, і яка якби духовна, то тоді та людина може бути щаслива. До чого ми йдемо, чого ми хочемо, чого ми це говоримо, до чого ми прагнемо. Тому збоку понаблюдайте або подумайте, чи є люди дійсно такі щасливі, чи є в людей такі, що без проблем і без такого всякого нема. Нема. І всяка нужда, ти спілкуєшся з людьми, ти говориш з людьми, як не одне, то друге, то сина забрали на війну, то рідні хтось помер, то ще щось, то ще щось. Таке життя на землі. Таке життя на землі. Знаєте, ще третє такі десь замічаю, є такі дуже-дуже якось так хитро люди здурені або обмануті.
Таке, знаєте, життя десь в суєті і в марноті. Людина стремиться за багатством, за владою. Слава, багатство і влада. Людина за цим стремиться, того хоче, того досягає. І десь людина прагне до того, прагне до того і пропускає основне в житті. Такий великий обман – життя прожити в суєті. Ну добре, побудуєш хату, кар'єру збудуєш. І це треба, і це непогано. І ще що, і діти будуть, все буде добре і далі. Ну далі ж діти будуть жити, правда? Якщо ти основне пропустиш, то вони нічого не візьмуть з твого життя. Можна лишити дуже багато чого і дітям, можна лишити, як Соломон лишив, ну що можна більше лишити, як сину, як Соломон лишив багатства? Та не може, Раваам, правда? Дуже багатий тато, дуже такий мільярдер, чи як сказати. Таке багатство лишив, ну не мав він розуму той чоловік, і все пішло дуже скоро. Тому десь великий такий обман в житті людей він є, він присутній. До чого я це все веду? <clears throat> До чого я це все хочу нас підвести? Читаю ще книгу Йова, 14 розділ, 1, 2 вірш. Людина, народжена жінкою, короткочасна і пересичена печалями. Як квітка вона виростає і опадає, тікає, як тінь, і не зупиняється. І в Ісаї є написані ці слова, і апостол Петро повторює, каже, як цвіт польовий подує вітер, сонце і опадає, так і життя, правда? Хто прожив більше за мене, ви це краще знаєте. Каже тато, після 50 чи 60, якщо я не помиляюся, каже, життя такими як великими кроками йдеш. До 20 років людина – це саме прекрасне, напевно, життя. Так кажуть, так десь, ну десь воно так є, кажуть, у вас саме прекрасне життя. 20 років ти ще літаєш собі десь там, нічого ще якби десь не зрозумів так до кінця. Зрозумів по мірі. Ну до кінця не зрозумів, а вже далі ти розумієш, що всякі-всякі вимоги в житті є трошки вищі. І він каже, життя дуже скоре, дуже скоро проходить. Як вітер подує, як тінь, представте собі, людина як тінь, була тінь, нема тінь. Ми замічаємо раз і пройшов день, раз і пройшов день, рік і так далі. І ми летим, каже Біблія. Тому, знаєте, можна бути обманутому і прожити життя просто в суєті, просто з неправильними цілями. Поставити собі щось доказати комусь, щось показати або самому досягнути, і знов-таки марнота. До чого я це веду все?
До чого я це хотів нас підвести? До того, що нам Бог явив милість, що ми є віруючі люди. І Бог нам відкрив серце і розум. І ми тішимося, радіємо, що ми маємо Господа такого, який нам відкрив, що Він дає щастя, Він дає мир, Він дає радість, Він дає надію життя вічного, в ньому є опора наша в Ісусі Христі. Ми цим радіємо, но другі не знають. Но другі не мають тої надії. Я тепер говорив з одним чоловіком, на роботі спілкувався з таким Ярославом, і він, знаєте, так його диявол здурив десь, так йому всякої такого в інтернеті зараз він нахватався всякого, що він вже сам не знає, в що вірити. А ми з ним говорили, ми з ним десь я йому говорив, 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 спілкувались, і знаєте, в нього є свої аргументи, я десь на Біблію опираюсь. Він каже, ну, якби він десь був з греко-католицької такої, якби віри, і до 30 з чимось чи більше років він так вірив. І ми з ним говорили, він десь і то каже, а хто його знає, чи Ісус був, а хто його знає, чи це правда, чи Біблія написана. А Ісус єврей, кажу, так, єврей, і апостоли, ну, от видиш, євреї написали собі на свою руку і так далі. Ну, важко людині щось доказати, бо, ну, що будеш казати, і історичні дані є, і якби і Біблія написана, але якщо людина не вірить, ти не переконаєш. Він тобі буде то казати, то скаже не до кінця, він скаже, не вірю, не було такого, докажи. І ми з ним спілкувалися, і я десь думаю, до мене така думка прийшла, то, що я ніколи майже людям так не говорю, бо думав, що це для них не є аж такий аргумент. Кажу, ну диви, добре, я вже тобі, напевно, не докажу і не переконаю тебе, але диви. Десь задайся таким питанням і пошукай Бога. От диви, наприклад, якщо би ти прожив своє життя і ти замітив, що Бог зцілив на твоїх очах людину, або тебе зцілив, ти би вірив? Він мовчить. Я кажу, якщо би ти замітив, є таке, як в Біблії написані дари Духа Святого, і ти приходиш, і пророцтво говорить до тебе все те, що ти лиш в тайні знаєш. Ти би вірив? Мовчить, нічого не каже. Якщо би, кажу, ти переживав хрещення Духом Святим, то я кажу не то, що вірю, я знаю, що Бог є. Мене не треба переконувати, мені не треба хтось би щось розказував. Я знаю, що Бог є. Він каже, добре, ну може дійсно, треба Біблію перечитати. Кажу, слава Ісусу, читай, хай Бог поможе тобі. І знаєте, я з того зробив десь висновки, бо з людьми десь спілкуєшся, з людьми десь говориш, з людьми десь маєш різні спілкування. І церква має одну дуже-дуже велику місію – це людей приводити до Бога. Не просто файно гроші заробити, щось приобрісти, гарно відстояти десь, а розказати їм ту нужду, яку вони мають.
Дивіться, ми мали ту нужду, Бог нас помилував, слава Ісусу, так? Ми радіємо, бо маємо Господа. Но замітьте, скільки кругом нас людей, які не знають. І я десь замічаю в своєму житті, десь так буває, десь така якась, знаєте, коли ти осуєтишся трошки, і в тебе багато на голову наскладається, на багато всяких твоїх маловажних якихось забот, ти десь упускаєш оце основне. Ти десь упускаєш розказувати людям про Ісуса Христа, но ти можеш розказувати. Ти можеш розказувати, де ти вчишся, де ти робиш. Ти можеш в будь-який момент поїхати до твоїх близьких рідних в гості, і ти можеш їм розказати те, що вони мають нужду, і де вихід. Насправді, знаєте, ми десь дуже сильно можемо умаляти ту нужду або то, що ми знаємо. Нам десь може виглядати, є люди такі вчені і успішні, якби, але насправді вони дуже бідні, то що людина без Бога, вона дуже бідна. Людина бідна духом. Різні депресії, замітьте, хто саме більше впадають в депресії, вішаються, або багато хай буде. Або багато хто на наркоті, або багато хто просто погибає. Від чого? Та ж люди не від миру і не від радості. Всякі розлучення, всякі-всякі біди, бійки, сварки почерез одного. Сім'ї рушаться і так далі. Та не від радості, не від миру. І ми можемо просто гарно, спокійно мовчати і радіти, що ми маємо утішення в Господі. Насправді, утішитель, каже Ісус, пошле Духа Святого. І так, як Дух Святий може утішити, ніхто не утішить. Слава Ісусу, що Він послав Духа Святого, і ми маємо в нашому житті втішення. Но я би хотів десь нам нагадати. Я розумію, десь і мені десь треба час від часу нагадувати. Я десь нагадую через проповіді, або десь собі слухаю, чи Слово Боже, чи десь послухаю, ви щось, може, підскажете мені. То десь правильно і добре, коли є церква. Но я би хотів десь нам знову нагадати. Церква Ісуса Христа має розказати про ту нужду і розказати, де хто має в чому відраду, де можна знайти утішення, радість, мир, надію на життя вічне. Це в Ісусі Христі. І тільки в Бозі написано, каже цар Давид, успокоїться душа моя. Тільки в нім можна знайти мир. Але знаєте, друзі, щоб той мир знайти і людям розказати, нам самим треба його мати в Бозі. Нам самим треба мати примирення з Господом. І я думаю, що мало або так дуже слабо просто проживати життя і просто боротися зі своїми якимись немочами всі своє життя. Якісь, знаєте, свої десь вияснення в церкві, чи не в церкві, чи так далі, якісь свої вияснення, дискусії і так далі, пересварюватись і тому подібне, або просто своїм якимись такими боротьба, боротьба, йти в падіннях, падіння. Це дуже-дуже якось так, на жаль, слабо прожити життя.
Каже апостол Павло, укріпіть ваші тремтячі, то що було нагадано, коліна і руки підніміть. Нам треба вже людям допомагати, нам треба людям розказувати про Ісуса Христа. Нам треба людям указувати ту дорогу, а дорога є Ісус. Він дасть мир, Він дасть радість, Він дасть надію на життя вічне. Він є та опора, коли в твоєму житті що все рушиться. Коли ти в житті не маєш стабільності і не знаєш, до кого тобі йти, дивіться, яка велика привілегія, милість. Коли почалася війна, що ми робили? Молились. Коли в вашому житті якісь хвороби або ще щось, що ви робите? Ви на Бога уповаєте, правда? Ми на Бога надіємося, йдемо до Бога, бо Він є наш утішитель. Но багато хто не знає того. Багато у кого просто, знаєте, життя пішло зовсім не так. Розвалено, я колись поїхав в одне місце, шукав якби відповіді, до одного такого старенького підійшов чоловіка. Мав надію, що він мені щось підскаже. Но він не знав Бога, і він мені нічого не підсказав. Я просто не хочу казати, чи то конфесія була, чи то якийсь сан був і так далі. Він мені нічого не підказав, бо він не мав що сказати. Тому, друзі наші, в нас є Господь, який є наша опора, який є наш мир, який є наша радість. Ну, будь ласка, розказуємо це другим. Повірте, що якщо вам здається, що людина добре живе, і вона не має ні в чому нужди, вона має нужду. Якщо він багатий, у нього тіснота в серці може бути. Я знаю дуже багатих людей, яких просто все життя вони своїх дітей возять і в Ізраїль, і хто знає куди, ну і не мають ніякої допомоги. І вони не знають Бога. У нас є Бог, у нас є надія, що прийде той день, і Бог вийде на зустріч, що Бог знає, для чого так робить, що ми любимо Бога, і Він все робить нам во благо. У нас є та надія, але треба розказати другим. Тому насправді нужда всіх людей – це в Бозі. А Бога можна мати чи пізнати тільки через Ісуса Христа. Я би хотів зараз з вами помолитись, щоб ми десь в нашому серці згадали, для чого нас призвав Бог. Щоб ми в нашому серці мали той мир і радість і другими ділилися. Щоб ми не прожили просто в обмані, щоб ми не прожили просто в якійсь суєті, щоб ми розказували людям, де можна знайти то утішення в Ісусі Христі. Амінь. Помолимося.